Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я з вами поділюсь рецептом, як приготувати м'ясо в італійському стилі, а саме carne alla pizzaiola. Дуже смачно, готувати легко, проте виходить неймовірно смачно. Підходить до будь-якого гарніру. А для того, щоб приготувати м'ясо alla pizzaiola, нам необхідно, беремо м'ясо, в мене свинина, частина лопатка, я нарізала ось такими шматочками. Далі зверху їх необхідно посолити, тобто м'ясо, шматочки. Солимо за своїм смаком та вподобанням, скільки вам подобається. Також перець. Я використовую чорний свіжомелений. Тим часом розігріваю пательню з рослинною олією. Зверху на м'ясо додаю трави сухі. В даному випадку я використовую сухий орегано, а також сухий часник. Можна додати свіжий. Якщо вам подобається, можете використати свіжий. Та на розігріту пательню викладаємо м'ясо. М'ясо необхідно обсмажити з двох боків. Ось до такого стану, щоб м'ясо побіліло. Знімаємо м'ясо, яке обсмажили. Сильно м'ясо не пересмажуємо, тільки до ось такого стану. Бачите, ще виділяється рожевий сік. Та викладаю наступне м'ясо. Далі на пательню, в якій смажилося м'ясо, виливаємо томати. Виливаємо консервовані томати. Можна, звісно, також і свіжі. Томати використовувати можна свіжі, можна консервовані. До речі, також чудово підійде соус, який я готувала на каналі Наполітана. Ось тут за посиланням можете прийти подивитися. Дуже смачний соус і також для цієї страви ідеально підійде. Проте, якщо немає такого соусу, також можна використати консервовані томати пелаті чи шматочками, до прикладу, як у мене, чи пелаті, які готуєте вдома самі. В мене на каналі також є рецепт, як приготувати томати пелаті в домашніх умовах. Ось тут залишу посилання, підказочку на цей рецепт. До цих томатів додаємо трішечки солі, перцю. Також додаємо дві гілочки орегано, можна використати сухий орегано, та вмикаємо, щоб наш соус закипів. Та вичавлюємо зубчик чеснику. Ось соус закипів томатний. Трішечки мені густий виглядає, я додам води. Грамів п'ятдесят додам води, а томатної пасти я використовую чотириста грамів. Ось так. Ось такий соус ідеальний. Далі повертаємо сюди в соус м'ясо, будемо тушкувати.
Намагаюсь так, щоб м'ясо було покрите соусом з усіх боків. Накриваю кришкою та тушкую до готовності м'ясо. М'ясо повинно бути дуже м'яке та ніжне. Під сам кінець готування додаємо твердий тертий сир. Найкраще, звісно, підходить моцарелла для піци. Проте можете використати будь-який інший сир, який добре плавиться. Щедро натираємо сиром. Сир можете додавати за своїм смаком та вподобанням. Я потерла трішечки пекоріно, а також додала шматочками порізану е, моцарелу для піци. Вона сюди найкраще підходить. Можна також проволоне чи будь-який твердий сир, який вам подобається. Зверху додала декілька пелюсточок базиліку та накриваємо. І все, наша страва готова. Чудово підійде до пасти, також до будь-якої каші, до прикладу, крупи чи гречневої, чи булгур, все, що вам до вподоби, до рису також чудово підходить, а також ідеальний до картопляного пюре. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!